Так, перечіпляємося ми зараз з ЮМЗа на ем те зе нашу і будемо тягати нашою ем те зухою, оскільки ЮМЗ не є повороткий, важко йде на розвороти, великий радіус розворот, тож будемо совати нашою ем те зухою. Нав'язку чотири. Брат двоюрідний на тюкарні, тюкарня Форшит. Вже, можливо, хто бачив, хто не бачив, то ось така старенька тюкарня. І будемо зараз нею тюкувати. Все, Юля тато вже не ставить з того боку, будемо ним совати додому прицепи. Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про тюкування соломи пшениці і овса. Так, виїхали ми на поле, вже тюкарочка працює, МТЗушка одна є, там ще одна стоїть і юм. Сьогодні у нас буде тюковка, можна сказати, в чотири трактори. Два ем те зе вісімдесят два простих, один турбірований і ЮМЗ шістерка грейфер. Тож, знімаю для вас сьогодні новеньке цікавеньке відео. Бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково тисніть вподобайки та залишайте коментарі. І також не забувайте підписуватися на мій канал. А я знімаю для вас новеньке відео. Так, ходить брат шостою повишеною передачею, а я теж іду шостою повишеною. На всіх швидкостях працюємо. Зараз тюкуємо овсянку після овса і далі будемо тюкувати пшеницю. Так, от, ось так у нас іде тюковочка. Брат на польському вісімдесят двойці, а я на нашій вісімдесят двойці простій. Так. Ходимо шосту передачу, як я вже казав, помаленьку, не спіша. І так ходимо.
П'ять не стане.
Якість тюків така собі. Оце контент, конечно. Наш водитель.
Та є чотири, п'ять не стане. Так, трішки в нас якась сталася неполадка. Брат налаштовує. Провірка приїхала. Щось поламалось. Десь не в'яже одна нитка. Одна нитка не в'яже. Зараз будемо дивитися, що сталося. Так, все, трішки відпустили зажими. І будемо зараз пробувати.
Дивись, дивись на Андрія.
Гарно
Так і працюємо.
Скажи, за рулем.
За рулем у нас спеціаліст Адам. А тут другий спеціаліст Авраам. Тюки падають. Зараз коментар від ну, справжнього спеціаліста.
Це непрофесіоналізм людей, які не вміють працювати на СГ техніці. Так. Наклали вже один, два, три, чотири, п'ять. Получив шостий рядок. Ось так кожного разу, коли йдемо на розворот, беремо, знімаємо чотири тюка зі стріли і тоді йде на розворот. Практично вже більше половину поля зробили. Десь залишився майже гектар ще Тюкувати. Так що продовжуємо. За що тут перший раз?
Два тракториста. Бездельники, конечно.
Все, завантажили ми один прицеп, їдемо перечіплятися. Хто це в нас летить? <laughs> Все, вчепили наш прицеп, вирушаємо на загрузку.
Так, намотало соломи на кардан. Сидить брат, вичищає. Так, їде ще одна МТЗушка з турбіною. Зараз будемо тюкувати. Ай, звучок красивий. Свистить як має бути. Ще два прицепа. Якою передачу ходиш? Шоста повишена? Понижена, повишена. Хоче шоста передача на понижених повишених діапазонах.
Паки складають. Все, хлопці злазять. Переїжджаємо ми на наступне поле. Будемо тюкувати вже пшеничну солому. Так, тракторець зараз сядемо за тракторець. Тут на тракторцеві такий прохолодний вітерець дує зверху. Є воно як кондиціонер. Так. Що тут по цих от приборах? Так, вісімдесят градусів набирається ще. Практично тракторець новенький. Не хватає сюди тільки турбіночки. І все. Все, прицепи два стоять, відчепив. Вчепив я грабарочку і зараз будемо їхати на друге поле, там, де пшенична <clears throat> солома. А навіщо грабарочка? Зараз покажу, тож не перемикайтеся. Дивіться далі, я зараз десять хвилин і буду на тому полі і все вам покажу та розкажу. Все, погнали ми до хлопців на поле. Так, вже я пройшов, два рази пройшов, щоб вони мали роботу. І тепер можу вам розказати, на що я тут валкую. Так, ось такі виходять покоси після комбайна. Комбайн молотив мій дядько. Комбайн клас Колумбус, такий, як я недавно показав на нього огляд. Ширина жатки метр вісімдесят. І того ось такі виходять маленькі покоси. Щоб збирати тюкарню і це все, це дуже довго ходити і багато піде соляри. Тож вирішили ми, що зіб'ємо два рядки в один і зараз так ходжу. Тож шпарю я зараз швиденько все доробляю, щоб міг вам зняти контент, оскільки то був на тракторі, тепер на тракторі тато, а я зараз валкую. Тож толком не можу зняти для вас відео, тож зараз швиденько доробляю і знімаю для вас тюковку, яку, яка йде в нас. Тож погнав я робити, щоб швиденько все закінчити. Так, ходжу я, до речі, дев'ятою пониженою. Спитаєте, чи швидко, не швидко, оскільки ззаді воно нічого не засуває і не намазує. Тож ходжу дев'ятою пониж... пониженою. Повишену не включаю, оскільки тут сильні кавардаки, то воно трактора буде трусити.
Все, завершив я згрібати. Тепер можна трішки вам і зняти. Так, вже хлопці натюкували чотири шара. Тюковка йде хороше. Тюки трішки, звичайно, рвуться. Ось десь на рядок виходить плюс-мінус п'ять рваних тюків, але від чого це залежить, я точно не знаю. Так, ще один блогер появився. <laughs> Так. Вже сонечко сідає, у нас вже дев'ять двадцять. Вже сонечко заходить. Да, хлопці кажуть до мене, що дуже швидко я зробив свою роботу. На дев'ятій передачі льотати, то вам не шуточки. <laughs> Я десь цей клаптик гектар п'ятдесят зробив десь за п'ятнадцять хвилин, а може навіть і швидше. Так, все. Поїхали, хлопці. Тато сказав мені повезти додому, вивернути один прицеп, бо не влізе нам все на прицепи. Тож зараз я мушу їхати додому і вивертати прицепа хоча б на землю, бо мусимо дотюкувати, оскільки на ніч передають дощисько. Трактор на фоні стерні взагалі має грізний вид. <laughs> Да, якби йому ще турбіночка і широкі передні колеса, взагалі був би бомбезний. Все, друзі, погнав я додому висипати, оскільки вони вже того прицепа дотюковують, а більше у нас прицепів толком наших нема. Оце ми зараз, до речі, тюкуємо дядькові, а ще ось там за цією соєю лишилося ще півтори гектара нечіпаної, нечіпаної соломи нашої пшеничної. Так що погнав я додому. Так, радіатора, напевно, що заклеїло з тими всіма погонями. <laughs> Так, щось десь шипить, а що шипить? Так, фух. Думав, що вже закипів. Датчик вроді би не показувало температури високої, десь вісімдесят градусів було. Так що я погнав я додому вертати і вже вдома комусь покажу, як я буду вивертати. Все, друзі, я вдома, під'їхав. Відкриваємо зараз борти і будемо висипати. Рафаїл, ну дай молотка! Все, зараз сюди висипемо і скоро летимо назад загружатися. Тато подзвонив, вони сказав, вже дотюковують, тож зараз будемо продовжувати тюкувати. Тримай. Так, борт не відкриється, відкриється, як будемо висипати. Так, також відкрию задній борт. А ні, задній не буду відкривати, щоб не пішли мені назад. Все, Рафаїл, я зараз знімаєш, як я буду висипати. Висипали? Майже.
Все, тюки вивернув. Така досить величенька вийшла купа. Борта закрив і лечу до хлопців на поле, оскільки вже у нас десята, десять двадцять, а на дванадцяту ночі передають дощ. А попереду ще десь до двох гектарів тюкування. Так що все, погнав я на поле і вже покажу вам на полі, якщо встигну. Якщо не стемніє, то обов'язково на полі вам вмикнуся і покажу тюковку. Так, Рафаїл вже радіє, стрибає. Рафаїл, іди сюди. Все, друзі, я на полі. Продовжуємо тюкувати. Так, брат вже, напевно, що засинає, але ще їде. Так, це наш тракторець. Ось такий вид має. Це ось такий вид має тракторець брата вночі. Освітлення хватає. Тож будемо пекти, поки не зробимо. Так, що по освітленню? По освітленню в мене вісім фар, шість ледів і дві галогенки. Брата шість фар теж ледовських і дві галогенки. Освітлення хватає, поле практично як вдень все видно. Так що освітлення у нас хватає. Все, друзі, дякувати Богу, затюкували. Вийшов ще один прицеп. У нас вже дванадцята ночі, дванадцять десять. Так що все, зараз складаємо в тюкарню, брат вирушає додому, ми вирушаємо ще по ЮМЗа і ще один прицеп. Вже завтра зранку вмикнуся, покажу, скільки чого в нас вийшло, як будемо розвантажувати прицепи. Тож, всім спокійної ночі і до завтра.
Так, вигрузка йде вже. Скільки ми закинули тюків? п'ятдесят і вісімдесят, сто двадцять тюків вже закинули. Ще залишилося два шара. Два шара зверху і один знизу.